Дніпро-1 – справжній син Дніпра чи все ж якийсь прийомний син? Сьогодні ми розберемо, для чого створили клуб, хто його власники та як клуб розпався, та також рекорди і антирекорди Дніпра-1. Коли Дніпро у 2015 році просто сіяв у Лізі Європи, паралельно був створений Дніпро-1, який вже виступав у другій лізі України. Клуб створив Юрій Береза, він президент був клубу, також він колишній військовий і зараз, якщо не помиляюсь, главком. Ну коротше, наш живчик, наш слоняра. І Геннадій Полонський, який разом фінансував з Березою Дніпро-1. Вони хотіли надалі, щоб у Дніпрі був футбол. Вони зробили геніально. На бумажках це інший клуб, а по факту вони тренувалися на базі Дніпра, на Дніпро арені і так далі. Вони використовували всю інфраструктуру Дніпра. Коли Дніпро-1 вийшли в УПЛ, чомусь Полонського прибрали. Фінансування на себе взяли сім'я Березів. Можливо, Коломойський тоді фінансував Дніпро, але це не підтверджено. Хоча багато людей кажуть, що Коломойський спонсорував все ж Дніпро-1.
Бумажку будешь подписывать или нет? Игорь Валерьевич, какую бумажку? Ну вы скажите конкретно, с вами шутить не надо просто. <laughs> 75% дохода моих, а 25 твоих. А Киперману 0,1.
Дмитро Михайленко є важливою людиною у нашій історії. Якщо дуже коротко про нього, він грав раніше у «Динамо Києві» при легендарному тренері Лобановському та також був легендою Дніпра і був капітаном. Він був тренером у Дніпрі, коли вже взагалі фінансування не було, і він же просто догравав разом з Дніпром у прем'єр-лігі, а також вже у другій лізі України. Пояснюю хлопчикам з Троєщини, Дмитро був не той що пацаном, Дмитро був просто справжнім чоловіком, який просто заступився за Дніпро. Приклад по-пацанськи – це коли в тебе немає грошей, але твій кент тобі допомагає. Дмитро тоді тренував команду, яка була з юнаків. Звісно, були ветерани, як Ротань, наприклад, але саме про молодіжку. Ось гарний приклад, хто тоді грав з молодіжки. Це був Андрій Лунін, це голкіпер зараз Реал Мадриду, і Артем Довбик, який був найкращим бомбардиром в Іспанії. Ще були Сваток, Назаренко, Когут, Вакулко. Михайленко тоді з них гарних футболістів злепив. Дніпро міг зайняти тоді п'яте місце в УПЛ, але була дуже велика проблема. Це, блядь, штрафні санкції на 24 очки. Давайте розберемося, за що їм дали стільки штрафних санкцій. Там що, про фол проти Довбика? Там тихіше, можна там поспокійніше, він там шведів потім в'їбе на Євро 2020. Ось таблиці, за що зняли очки, також причини та хто наклав ці санкції. Тут історія гірша, ніж моя кредитна історія в Монобанку. Ну і після сезону Дніпро не вилетіло в першу лігу, а сразу у другу лігу, бо так сказали УАФ. Бо була дуже велика заборгованість. Ну і коли вже клуб розпався, вже тренерський штаб та більшість часть гравців перейшли в Дніпро-1. І ось дебютний сезон Дніпра в УПЛ. Дніпро тоді зайняли сьоме місце. Ого, ого, за півом чисто там чудак улетів. Нічого цікавого такого немає, тільки цікаво, що це Карпати зайняли тоді останнє місце. В сезоні 2021 Дніпро також на сьомому місці, але, на жаль, для Михайленка це був вже останній сезон. На зміну прийде Ігор Йовічевич, хорват, який грав в минулому у Карпатах Львів. Сучков також грав в Карпатах.
Вибачте. Взагалі Ігор Йовічевич давав дуже класні інтерв'ю українською мовою, просто послухайте.
Повинен сказати, що переграли суперника сьогодні, що повністю заслужили три очка. Перший тайм був майже досконалий, бо контролювали хід гри через контроль м'яча. Все, що відбувалося на полі, було плід контролю м'яча і контролю ситуації.
У сезоні 21-22 чемпіонат був достроково закінчений, але все одно Дніпро-1 зайняв тоді третє місце. Це значило, що Дніпро-1 буде грати за кваліфікацію до виходу в Лігу Європи. Але влітку наближалася зрада. Ігор Йовічевич перейшов до Шахтаря. Керівництво Дніпра-1 тупо були в ахуї, в них просто забрали тренера. А фанати Дніпра-1 почали ненавидити Йовіча. Але на зміну прийшов Кучер. Я почну свій розказ з Єврокубків. Дніпро-1 тоді поступився АЄКу з рахунком 2-1 вдома і 3-0 в гостях. Тим самим Дніпро-1 виходить до групового етапу Ліги конференцій. В ваших екранах склад Дніпра, хто тоді грав у Лізі конференцій. І ні, я вас не наїбав, а реально тренером був тоді Городов, бо у Кучера просто не було ліцензії ПРО, і в протоколах завжди писали цього тренера. Кого це взагалі дивує? Ну це Дніпр, ну хлопці, ну дівчата, ну блядь, щоб коротше Дніпр нікого не наїбав, ну це неможливо, так не працює. Дніпро-1 це завжди якісь тємки з бумагами. Так, ладно, щось я почав хейтити Дніпро, хоча, ой, блядь, тут ще й Дніпро гол забили, та пізда, блядь, почекайте, треба інший фрагмент. Да, ти аплодуєш, там скоро офісники в тебе, блядь, гроші з ними з карти. Як ви бачите, Дніпро зайняв друге місце у Лігі конференції, це виходить, що вони будуть грати з командою в 1/16 проти команди, яка зайняла третє місце у Лігі Європи. До речі, Артем Довбик став тоді найкращим бомбардиром у груповому етапі у Лігі конференції. Зараз, скоріш за все, йому надали медальку, але я думаю, якась грамота в нього є. До речі, на екранчиках, кстати, забив Артем Довбик. Да-да, саме ця легенда. В 1/16 Дніпро знову зустрівся з АЄКом, але вони, на жаль, програли. Але хлопчики Кучера грали гідно. Переходимо з вами зараз до УПЛ. І ось наша таблиця. Сенсаційно це Динамо Луческу зайняло четверте місце, третя Зоря, а Дніпро-1 друге місце. Хоча Дніпро-1 могли також перемогти Шахтар і виграти чемпіонство, але, на жаль, це не сталося. Хоча, можливо, це і добре. Для Кучера це був якийсь тріумф. Ми зараз з вами переходимо до дуже важливої події. 2 вересня 2023 року СБУ та БЕП вручили підозру Ігорю Коломойському. Причини підозри, я думаю, ви самі знаєте, які були у Ігоря. І дуже різко команда, яка зайняла друге місце в УПЛ, почались проблеми з фінансуванням. Дніпро-1 навіть не міг заплатити зарплати гравцям. Хоча я вам нагадую, юридично клуб належить сім'ї Березів, але чомусь після арешту Коломойського різко якісь проблеми з фінансуванням. З Артемом тоді продлили контракт приблизно на 2-3 місяці, щоб він не пішов безкоштовно в інший клуб. Тоді вже потім Жирона купила Артема Довбика за 7 мільйонів євро.
Але все одно Дніпро тільки частково змогла заплатити зарплату гравцям. Тепер ми з вами переходимо до Дня позору та антирекордів Дніпра-1. Перший матч Дніпро програє в Лігі Чемпіонів у кваліфікації проти Панатінаїкос, йомаю. Потім іде кваліфікація за Лігу Європи, Дніпро-1 також програє там. Ну і Дніпро-1 програє в Лігі конференцій. Це вже останній турнір в УЄФА. Таким чином, Дніпро зробили свій перший антирекорд. Вони зіграли в усіх кваліфікаціях, але не змогли нікуди вийти. Але Кучер зміг зайняти четверте місце з Дніпром 1, тим самим кваліфікуватися знову до Ліги конференції. Але Дніпро-1 не зміг зібрати знову команду, бо були дуже великі борги перед гравцями. І Дніпро-1 просто виписали техпоразку. Коротше, іншим не дали пограти, бабки залутали з кваліфікації, все, кайф. Ну а Коломойський, виходить, похоронив вже друге Дніпро. На цьому наше відео закінчується, не буду вас зайобувати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, всю цю базову хуйню, все одно це все всі люди будуть скіпати, я навіть це не буду монтувати, бо це вже давно всі скіпнули. Да. Ну а якщо ти це не скіпнув, то запрошую тебе у свій телеграм-канал, там, не знаю, спілкування з вами, хотілося б фідбеки почути і про що відео знімати наступним. Ну і взагалі якісь будуть у майбутньому футбольні подйобчики. Всім дякую за перегляд. До побачення.